Меблюємо кімнати в нашому американському гуртожитку. Ми в США вже рік купили цей будинок і переробляємо його на 6 окремих кімнат під оренду. Вчора чоловік заказав меблі, сьогодні вже все стоїть під хатою. Брали на Амазон. Прийшло 4 ліжка, 4 матраси, 4 тумби і 6 світел. Заплатили за все десь 2500. Ще мають прийти спеціальні кодові замки кожному на двері і 2 міні-холодильники. Складаємо все з чоловіком самі. По-перше, що то є меблі поскладати? Легесенько. По-друге, після тих майстрів і клінінгів я вже не хочу нікого такого бачити в нашій хаті. О, підписуйся, вже скоро покажу фінальний результат. Вибираємо все середньобюджетне, але симпатичне. Те, що радить нам наша управляюча компанія. Взагалі, щоб ви знали, саме головне — це треба взяти міцні ліжка і добрі матраси. Бо американці в масі свої, скажімо так, масивні. І треба дивитися, щоб ліжко часом під ним не тріснуло, бо потім задовбаєшся по судах ходити. Все інше то вже дрібниці. Під оренду в США ніхто не купує luxury речі. Будем чесні, люди тут живуть не через свою любов до спільних туалетів, а через бюджетну ціну. От коли ми ділили квартири в Польщі, там була зовсім інша історія. Наші хотіли гарну картинку і дизайн. Приходилося хоч одну стіну в кольорове красити, і ще кожному міні-кухню і туалет ставити. Взагалі ремонти, меблі, дизайни – це все можна змінити хоч завтра. Головне, чого ми тут зібралися, щоб хата окупила себе і приносила нам пасивний дохід.